Величезний привіт, АТБ. Подивимось ціни на пиво. Дуже багато знижок на пиво, на алкогольні напої. Бачу, навіть вже з'явилось львівське різдвяне, 41 гривня зараз по акції. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Усі акції тривають по 14 включно жовтня. Зі знижкою пиво Факс світле фільтроване 28 гривень акційна ціна. Вигрібають, бачу, Карлінг, а спайка 4 баночки по 0,5, 99 гривень 50 копійок. Зараз дуже хороша знижка. Так, зі знижкою можна придбати Кроненбург. Це ось це, да? Бланш.
Добре, напишіть мені, будь ласка.
186,60. Туборг, Грін, спайка 4, 154 гривні та 40 копійок зі знижкою. В акції також Германа Річ, пиво, також 4 по 0,5, 122,30. Десант екстра міцне, літр 750 за 67 гривень. Я заокруглюю ці копійки в більшу сторону. 66,90, ну 67 гривень. Пиво львівське безалкогольне 35 гривень 70 копійок. Безалкогольне біле чернігівське зі смаком грейпфрута по 29,70. А зі знижкою безалкогольне Льовенбрау оригінальне 30 гривень 50 копійок, зараз акційна ціна. Пиво Хайк безалкогольне 25 гривень. Зі знижкою пиво Хольстен літр 960 по 87,70. В акції львівське 17,15 світле 2,400 по 87 гривень. Карлсберг світле 40 гривень 50 копійок. А зі знижкою також Хольстен світле 30 гривень та 40 копійок. Львівське 17,15 світле 33 гривні та 30 копійок. І зі знижкою ще можна придбати львівське м'яке світле по 36,30. Пиво Льовенбрау світле 27 гривень 50 копійок. Хороша знижка зараз. 26 гривень Хайк преміум світле. Львівське темне 34 гривні та 30 копійок. Пиво Гараж, полуниця та м'ята 29,50. Гараж лимон 29,50 в таку ж саму ціну. Біле зі смаком кавуна та м'яти чернігівське по 31 гривні.
Чернігівський лайт 0,9 за 48 гривень зараз в акції. В акції гараж пиво зі смаком лимону 0,9 67,50. Пиво Опілля Віденське літр 100 по 49 гривень. Також з'явилось ось таке пиво львівське різдвяне, темне, пастеризоване. Тут літр 100 за ціною 71 гривня. Пиво Star Bar 0,9 об'ємом. Це світле пастеризоване 37 гривень. Корифей Опілля у склі 33 гривні зі знижкою, світле. Пиво Зіберт 19,06 26 гривень та 60 копійок. Зі знижкою пиво Чернігівський лайт, а тут об'єм майже 2 літри, за 48 гривень, дуже хороша знижка. Так, далі напій Мувон по 29 гривень, є різні смаки. Віла Б'янко від Фраголіно по 41 гривні. Саммерсбі, сидр смак яблука 42 гривні. Сидр класичний яблучний 35,30. Сидр яблучний своя лінія 46,30. Об'єм 1 літр. Набій слабоалкогольний енергетичний 39,40. Горілка Неміров, об'єм 0,7 в ціні 319 гривень. Абсолют 0,5 340 гривень та 40 копійок. Оксіджен 150 гривень 60 копійок 0,7. Хлібний дар літровий зараз можна придбати зі знижкою 25% майже 204 гривні. Козацька рада класична 0,7 139 гривень. Кукурудзяна Нікіта 192 гривні 0,7. А 0,5 166,50. Так, тут у нас ще червона калина класична 0,5 по 156 гривень в акційній ціні. Хлібна сльоза журавлина 0,5 149 гривень. А зі знижкою Неміров 0,7 189 гривень акційна ціна. Так, тут у нас Немирівська 0,7 148,50.
В акції текіла 414,07. Та текіла Бланка оця із капелюшком. Тут 0,5 об'єм, 446 гривень. Зубровка смакова 0,7 170 гривень. Віскі 0,5 535 гривень. Спиртний напій Коронадо 0,5 152 гривні. Джин Козацька Рада рожевий 170 гривень 0,5. І класичний Козацька Рада 170 гривень 50 копійок 0,5 також об'єм. Віскі шотландський купажований майже 280 гривень по акційній ціні 0,7. А віскі, вибачаюсь, алкогольний напій з ромом 0,5 145 гривень. Джин рожевий Арлінгтон 0,7 243,50. Текіла 0,5 438 гривень. Apple Jim Beam по 502 гривні 0,5. Коктейль Хані з бурбоном 0,5. А, 0,7 тут. 0,7. 227 гривень. Джеймсон віскі 871 гривня 0,7. Так, це у нас Капітан Морган на основі рому 0,5 279 гривень. Зараз непогана знижка на цей напій. Напій з ромом Шипмастер по 145 гривень 0,5. Віскі 0,7 288 гривень. Віскі Сер Едвард купажований шотландський 0,350 155 гривень. Віскі купажований шотландський 0,5 по 214 гривень. Віскі 0,7 шотландський купажований майже 260 гривень зі знижкою 20%. Ballantine's віскі 0,5 533 гривні і Red Label віскі 0,5 444 гривні зі знижкою 30%. В акції Йогермейстер 0,5 337 гривень. Лікер 0,5 310 гривень.
Ольвія 3 зірочки 192,50. Коньяк Болгарт 0,5 205 гривень. Бренді Тбілісі 3 роки 0,5 192,50. Коблево 3 зірки 0,5 192 гривні та 50 копійок. Коблево, так, бренді виноградний марочний 0,5 202 гривні 8 років. Класичний напій спиртний 0,7 161 гривня. Шабо, так, тут у нас 8 років написано 0,5 по ціні 263 гривні майже. І ходіть далі, подивимось, що ще в акції. А бренді. Так, тут у нас об'єм 0,5 в ціні 553 гривні. 0,7. Не бачу цінника, тому вибачайте. 0,7. Італія Брют, Просеко біле 353 гривні зі знижкою. Навіть є безалкогольне напівсолодке біле 147 гривень. Ля Дама брют рожеве 224 гривні. Брют біле 195. Зі знижкою зараз Асті Таїрова. Акційна ціна 166 гривень. Також зі знижкою рожеве 166 гривень. Маренго біле напівсолодке 166 гривень. Біле напівсолодке 163,50. Ароматизований винний напій ось такий ще можна придбати Б'янко Фраголіно по 169 гривень. Будь-які фрателі Фраголіно, Мускато за ціною 159 гривень. Артемівське, солодке біле 143 гривні. Демонте Асті. Так, світ 200 гривень, солодке біле. І дивіться, це новинка. Раніше його не бачив в магазині АТБ. Це, здається, Франція. Так, що тут у нас? Сухе червоне 108 гривень. Вони зараз йдуть зі знижкою 40%. Сухе біле сортове по 120 і напівсухе червоне по 137 гривень. На ваш вибір. Хороші знижки.
Вино біле сухе 138 гривень. Бордо червоне сухе 147. Напівсухе біле 121 гривня. Професія. Знижка 45% на професію зараз. Хто надає перевагу Коблево мускат, біле напівсолодке зараз 101 гривня. Напівсолодке червоне 114 гривень. На ось це вино знижка 40%, напівсухе біле 131,50. Та вино напівсолодке біле 137,50. На вино Монтелего сухе червоне, сухе біле, знижка 30%, будь-яке по 90 гривень. Так, вино біле сухе 140 гривень. Так, тут теж бачу якась новинка, сухе червоне сортове 127 гривень. Ой, вибачаюсь, 227 гривень. Вино сухе біле сортове 227 гривень. Так, ще минулого тижня з'явився Глінтвейн на основі вина, літр 260 гривень майже. Можна зачекати на знижку і вже придбати. Так, рожеве напівсолодке Goodyear 96,50. Ого, розібрали, дивіться, всю цю сангрію 1,5-літрова. 114 гривень зараз. А Коблево, червоне напівсолодке, 101 гривня. І розібрали, дивіться, ось це вино 1,5-літрове, червоне напівсолодке та біле напівсолодке по 135 гривень було. Ну, може, у вас є. А у нас вже по одній пляшці. Азнаурі, біле напівсолодке, Алазанська долина 67,50. Таку ж саму ціну червоне напівсолодке. А так, Піросмані, Сапераві по 105 гривень. Алазанська долина, червоний 105 гривень. Так, Кінзмараулі, вино червоне, виноградне по 148,50. Гранатка 101 гривня, а це в акції, і є ще ожина 99.
Біле напівсолодке Алазанська долина 105 гривень. Та біле столове сухе в таку ж саму ціну. Віна Круз літрове, це сухе біле 123 гривні. І в таку ж саму ціну літрове сухе червоне. Біле сухе 120 гривень. Барон де Люсон напівсолодке червоне 124,30. Мартіні Б'янко вермут літровий 368 гривень зі знижкою. А лікер шприц 155 гривень 0,7. Зараз хороша знижка на вермут Мохіто 159 літровий. Та Маренго Б'янко, так, 0,5 110,50. Бачу, що розкуповують лікер ось цей класичний Амаретто 0,7 154 гривні. І настоянка зі смаком вишні 135 гривень 0,5. Це були всі акції. Бажаю вам гарних покупок, вихідного хорошого дня. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі.